Розділ 7. Геометричні розміри повітряної кулі, обчислення її підйомної сили, дві її оболонки, кошик, таємничий пристрій, запаси провізії, остаточні розрахунки. Доктор Фергюсон вже чимало часу був зайнятий обміркуванням всіх подробиць своєї експедиції. Зрозуміло, що повітряна куля – це чудовий транспортний засіб пересування по повітрю, невідступно займала його думки. Перш за все, прагнучи до того, щоб об'єм кулі не був занадто великим, він вирішив наповнити його воднем, який в 14,5 разів легший за повітря. Добування цього газу особливих труднощів не становить, і саме з ним при повітроплавальних дослідах досягнуті найкращі результати. Після найретельнішого підрахунку Фергюсон прийшов до висновку, що повітряна куля разом зі своїм вмістом повинна важити 4000 англійських фунтів. Слідом за цим треба було обчислити необхідну при цьому навантаженні підйомну силу і, виходячи з неї, визначити ємність кулі. Все завантаження в 4000 фунтів витісняє 44 847 кубічних футів повітря. Іншими словами, 44 847 кубічних футів повітря саме і важить приблизно 4000 футів. Давши оболонці кулі ємність 44 847 кубічних футів і наповнивши її замість повітря воднем, який в 14,5 разів легше і тому в цьому обсязі важить всього 276 фунтів. Ми порушимо рівновагу кулі на 3724 фунти, отримавши, так би мовити, різницю у вазі. Ця то різниця між вагою повітря, що відтісняється, і вагою, що міститься в оболонці газу, і складає підйомну силу кулі. Але якщо, як тільки що було сказано, ввести в повітряну кулю 44 847 кубічних футів газу, то оболонка її виявиться абсолютно наповненою, а цього не повинно бути, бо по мірі того, як куля піднімається в менш щільні шари повітря, газ, закачаний в оболонку, прагне розширитися і неодмінно розірве оболонку. Тому то, звичайно, кулі наповнюють всього на 2/3. Доктор же, в силу якихось своїх, лише йому одному відомих міркувань, вирішив наповнити кулю лише наполовину, а так як потрібно було з собою забрати 44 847 кубічних футів водню.
Кулі треба було дати ємність вдвічі більшу. Фергюсон надав своїй кулі подовжену форму, яку вважають найкращою, причому горизонтальний діаметр її дорівнював 50 футів, а вертикальний – 75. Таким чином вийшов сфероїд обсягом приблизно в 90 тисяч кубічних футів. Якби доктор міг користуватися двома кулями, то шансів на успіх у нього було б більше. Справді, лопне раптом в повітрі одна з них, можна було б, виконавши баласт, утриматися на іншій, але справа в тому, що управляти двома кулями при необхідності зберігати в них однакову підйомну силу доволі важко. І ось Фергюсон після довгих роздумів зумів дуже дотепно використовувати перевагу двох куль. Усунувши незручності, він замовив дві оболонки різних розмірів і помістив їх одну в іншу. Зовнішня оболонка вище вказаного розміру містила в собі меншу горизонтальну діаметр якої дорівнював 45 футів, а вертикальний – 68. Обсяг цієї внутрішньої кулі був тільки 67 тисяч кубічних футів. Вона повинна була плавати в газі, що оточував її. З одної кулі в іншу відкривався клапан, який давав можливість при потребі з'єднувати їх між собою. Це розташування куль представляло ту перевагу, що якби при спуску знадобилося випустити газ, то можна було б почати з більшої кулі і навіть при необхідності зовсім її спорожнити. В резерві неушкодженою залишилась би менша куля. У разі ж сильного вітру була б можливість звільнитися від зовнішньої непотрібної оболонки, і менша, наповнена газом, в стані була б краще витримати натиск вітру, ніж звичайна куля, що наполовину втратила газ. В цих розмірах немає нічого надзвичайного. У 1784 році в Ліоні Монголф'є побудував аеростат ємністю в 340 тисяч кубічних футів. Він піднімав вантаж у 20 тонн. Та й взагалі, у випадку аварії, розриву, наприклад, оболонки великої кулі, менша залишалася б в резерві. Обидві оболонки були зроблені з щільної крученого шовку, ліонської тафти, просоченої гутаперчею. Ця смолисто-камедна речовина характеризується абсолютною непроникністю і не схильна до дії кислот і газів. У верхнього полюса кулі, де зосереджено майже весь тиск, тафта ця була покладена вдвічі.
Така оболонка здатна була зберігати газ необмежений час. Кожні 9 квадратних футів цієї оболонки важили півфунта, отже вся оболонка зовнішньої кулі, що мала 11 600 квадратних футів, важила 650 фунтів. Оболонка ж внутрішньої кулі, поверхня якої дорівнювала 9200 квадратним футам, важила лише 510 фунтів. Таким чином, обидві оболонки важили 1160 фунтів. Мережа, яка підтримувала кошик, була сплетена з надзвичайно міцної прадив'яної мотузки. Що стосується обох клапанів, то їм, до речі, приділялося стільки уваги, наче справа йшла про кермо корабля. Кругла корзина, що мала в діаметрі 15 футів, була виготовлена з вербових прутів на легкої залізної основі. До нижньої її частини були прироблені еластичні ресори для пом'якшення поштовхів при спуску. Вага кошика разом з мережею не перевищила 280 фунтів. Крім того, доктор наказав зробити з листового заліза в дві лінії товщиною чотири ящики. Вони були з'єднані між собою трубами, оснащеними кранами. До цих скриньок був приєднаний змійовик 2 дюймів в діаметрі, що закінчується двома прямими трубками, з яких одна була завдовжки в 25 футів, а інша лише 15. Ці залізні ящики були поміщені в кошику таким чином, щоб займати якомога менше місця. Змійовик, який слід було відрегулювати пізніше, упакували окремо, так само як і дуже сильну гальванічну батарею Бунзена. Весь цей апарат був так майстерно скомбінований, що важив не більше 700 фунтів, включаючи сюди і 25 галонів води в особливому ящику. Інструменти, призначені для подорожі, були наступні: два барометра, два термометра, два компаса, секстант, два хронометри, штучний горизонт і альт-азимут для спостереження за далекими і недоступними предметами. Обсерваторія Гринвіча запропонувала свої послуги лікарю Фергюсону. Втім, доктор не збирався займатися фізичними спостереженнями. Він хотів мати лише можливість орієнтуватися та визначати місцезнаходження головних річок, гір і міст.
Фергюсон запасся трьома надійними залізними якорями, а також легкою та міцною шовковою драбиною завдовжки близько 50 футів. Він також обчислив дуже точну вагу харчів, що складалися з чаю, кави, цукру, сухарів, солонини і пемікану, м'ясного концентрату, що містить в собі при незначному обсязі багато поживних речовин. Крім необхідної кількості горілки, доктор брав ще з собою два ящика питної води по 22 галона кожен. У міру споживання цих різних припасів навантаження повітряної кулі повинно було поступово зменшуватися. Треба знати, що рівновага кулі в повітрі надзвичайно нестійка, навіть непомітне зменшення навантаження кулі може відчутно змінити її положення. Доктор не забув також ні тенту, що прикрив частину кошика, ні ковдр, що складали все ліжко мандрівників, ні мисливських рушниць з запасом пороху і куль. Ось підрахунок всього, що знаходилося в повітряній кулі. Фергюсон – 135 фунтів, Кеннеді – 153, Джо – 120, зовнішня оболонка – 650, внутрішня оболонка – 510, кошик і мережа – 280, якорі, інструменти, рушниці, ковдри, тент, різне начиння – 190, солонина, пемікан, сухарі, чай, кава, горілка – 386, вода – 400, апарати – 700, вага водню – 276, баласт – 200, всього 4000 фунтів. Такий був склад вантажу в 4000 фунтів, який доктор Фергюсон збирався взяти з собою. Баласту на найбільш непередбачуваний випадок, як говорив Фергюсон, бо завдяки своєму апарату зовсім не розраховував ним користуватися, він брав лише 200 фунтів.